От візит планує Путін до Туреччини, не виключають про те, що цей візит може відбутися навіть в онлайн форматі, але все-таки в якому форматі зустріч не відбулася, все-таки як такі відносини Путіна та Ердогана можуть вплинути на імідж Ердогана самого і країни Туреччини?
Ну, насправді, швидше за все, це буде все ж таки в режимі онлайн. Мені здається, знайдуть якісь приводи для того, щоб зробити саме в онлайн форматі, тому що як би там Туреччина не ставилась до Римського статуту, до рішень Міжнародного кримінального суду, вона їх може не визнавати, але ну, ми розуміємо, що репутаційно і так до Туреччини є питання, в принципі, там до дотримання стандартів демократії, до дотримання взагалі якихось цінностей, які прийнятні для демократичних держав, все ж таки вони себе так декларують. Тому, звісно, одна справа, коли Ердоган літав до Росії, і це було до того, як був виписаний ордер на Путіна, інша справа приймати Путіна у себе. Я гадаю, що Сполучені Штати також додатково будуть комунікувати з Туреччиною з цього приводу, тому що, ну, і так зараз якось відносини їх достатньо прохолодні, але якщо вони приймуть Путіна, то для Туреччини до Туреччини можуть бути питання. Якщо це відбудеться в онлайн форматі, то я гадаю, що оскільки Ердоган, він достатньо хитрий лис, і якщо хтось із політиків на міжнародній арені і вміє сидіти одночасно на двох стільцях, то це Ердоган. Я гадаю, що він якраз зупиниться на тому варіанті, щоб провести це в онлайн форматі і типу якось Путіна потішити задля продовження вигідної для Туреччини співпраці і собі залишитись так без якихось серйозних ризиків.
До речі, а от візит Лаврова, який планують на 6-7 квітня, також до Туреччини, чи може саме Лавров привести до Ердогана меседжі від Путіна?
Я гадаю, у них і без того є пряма комунікація. Просто Лаврову не так багато місць залишилось у світі, які він може відвідувати, і за які, ну, скажімо, не те, що не соромно, але які мають хоча б якусь вагу. Хто ще там із серйозних політиків, із таких держав, які входять до цивілізованого світу, прийняв би зараз Лаврова? Ну, Туреччина, тому летить в Туреччину. Я гадаю, що це просто такий символізм, щоб показати те, що Росія бере хоч якусь участь в системі міжнародних відносин. От і все. Там нічого серйозного, конкретного, просто формальність.
Ну а три країни – Росія, Китай та Іран – разом створюватимуть, так би мовити, проблеми для світової безпеки протягом багатьох років. Таку заяву зробив начальник Об'єднаного комітету начальників штабів США Марк Мілі. Він сказав, що його турбує зближення та згуртованість між країнами, особливо Російською Федерацією та КНР, через їхні можливості. Зокрема, Мілі зауважив, що саме вони мають засоби, щоб загрожувати інтересам США. Нагадаю, що Китай офіційно заявив, що візит Сі до Москви продемонстрував нібито дружбу, співпрацю та мир між країнами. А Ірану Росія поставляє кіберзброю, зокрема засоби для цифрового спостереження в обмін на шахеди. От така інформація. От, пан Максиме, як вважаєте, як світ буде протидіяти гуртуванню от цих трьох країн?
Ну, насправді для нас добре. Ну, в цілому, те, що ми бачимо, як окреслюється ця умовна вісь зла, з якій протистоїть і Україна в тому числі. Ми зараз знаходимося, можна сказати, в авангарді цього протистояння. Відбувається чіткий цивілізаційний розподіл. Це ще, як на мене, було гарно окреслено, коли там під час візиту Сі Цзіньпіня до Росії до нас приїздив прем'єр-міністр Японії. Такі от достатньо прозорі паралелі, власне. Тому із цією віссю, принаймні, ну, ми і так це все розуміли, але вони ще більше всю історію формалізують. Для України це одночасно і погано, тому що Росія отримує підтримку у цій війні проти України, якусь, яка так чи інакше впливає на хід цієї війни. Але з іншого боку, це добре, тому що цивілізований світ це бачить, він це визнає, він це проговорює, він це робить публічно, і тому це, звісно, впливає і на їх діяльність. Ми бачимо, Німеччина зараз буде збільшувати серйозно військову підтримку України, вони вже про це говорять, інші країни також. Тому це важливо для нас, оскільки ми є от однією з таких найбільш яскравих частин цього кулака добра, який буде карати зло. Тому от важливо, в принципі, розуміти ці сторони, які протистоять одне одному, щоб це було, щоб не було якихось напівтонів. На жаль, було ще раніше сподівання, що з Китаєм можна буде якось говорити, що з Китаєм можна буде домовлятись про якісь моменти, які там вигідні і для України. І ми ще не покладаємо кінця сподіванням, що все ж таки можливо щось з цього і вийде позитивне, але дуже все виглядає так, що Китай може повторити повністю історію Росії, і ми маємо зараз також для себе визнати, що якщо зараз ми очікуємо на підтримку світу, на підтримку Сполучених Штатів Америки у війні проти Росії, то і коли ця війна може масштабуватись, ми також маємо також виступити на цій стороні і виявити, власне, підтримку зі свого боку.
Тобто, ймовірно, таке зближення Китаю, Ірану та Росії може бути і пов'язано з тим, що от Сі Цзіньпін зробив заяву, що готує саме Китай до війни.
Так, ну Китай не приховує те, що вони збираються атакувати Тайвань, те, що вони хочуть завоювати цю територію, це зрозуміло всім. І, в принципі, як ми бачимо, Сполучені Штати Америки також визнають це як серйозну загрозу. Ми зараз з вами перебуваємо, якщо наводити аналогію, ми перебуваємо в гібридній фазі Третьої світової війни. Говорячи аналогіями, от 8 років перед початком повномасштабного вторгнення ми також, наша країна перебувала в стані такої гібридної війни з Російською Федерацією. І там трохи більше року тому це розпочалася вже відкрита повномасштабна війна. І зараз, ну, перед цим початком повномасштабної великої війни ще було якесь сподівання, що можна все врегулювати дипломатично. Було два шляхи: або дипломатичне врегулювання, або початок дійсно такої великої гарячої фази повномасштабного протистояння військового. І от зараз ми також перебуваємо в гібридній фазі цієї Третьої світової війни, коли ще є сподівання, що якось можна буде щось вирішити з Китаєм, якось, можливо, превентивно натиснути на них чи домовитись. Але якщо не вийде, то ми перейдемо вже в гарячу фазу цієї Третьої світової війни, яка, на жаль, дамокловим мечем нависає над нашою планетою. І, ну, про це можна вже говорити достатньо серйозно.
Ну, до іншої інформації перейдемо. От після цього світ не зможе бути безпечним. У МЗС України відреагували на ймовірне головування Росії в Радбезі ООН з 1 квітня. Про це на своїй сторінці у Твіттер повідомив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Він написав: «Росія узурпувала своє місце. Вона веде колоніальну війну. Її лідер є військовим злочинцем, який розшукується МКС за викрадення дітей», написав він. Нагадаю, що з 1 квітня Російська Федерація може розпочати головувати у Раді безпеки ООН. Це означає, що протягом місяця представники Росії матимуть право модерувати роботу організації та представляти її в інших структурах ООН. Ну, просто смішно і дивно дійсно говорити, що Росія, країна-терористка, буде головувати в Радбезі ООН, але Менше з тим, статут працює так, що з 1 квітня Росія саме має почати своє головування. От до яких провокацій може вдатися ця країна, якщо все-таки з 1 квітня вона розпочне головувати?
Ну, хіба не символічно, що саме 1 квітня, в Міжнародний день дурня, саме Росія має <laughs> очолити Радбез Організації Об'єднаних Націй. Але знову ж таки, якщо не знайдеться жодних інструментів, щоб уникнути цієї історії, це буде черговим цвяхом в труну такої міжнародної інституції, як Організація Об'єднаних Націй, яка і так, ну, за прогнозами усіх аналітиків, доживає свої останні дні, тому що вона не приносить жодної реальної ефективності і серйозного впливу на плин міжнародних відносин. І, ну, це виглядає настільки, можна, звісно, прикриватись купою різних там статутів і так далі, але, ну, коли Росія, яка веде агресивну, неспровоковану війну, яка засуджена усіма цивілізованими країнами світу, і дійсно лідер якої там перебуває під ордером Міжнародного кримінального суду за викрадення дітей, і вона буде головувати зараз <laughs> в Раді безпеки, це абсолютний абсурд просто. Я не знаю навіть, яку аналогію привести до цієї історії, щоб вона була настільки ж абсурдною. Я перепрошую, можливо, хіба що якби Гітлера призначили головним рабином, це було б настільки ж абсурдно, як і головування Росії в Радбезі ООН. Тому, ну, мені здається, що у цій організації залишилось не так багато шансів, не так багато можливостей для того, щоб врятувати свою репутацію і якось перебудуватись в майбутньому, потрібно проявити якийсь характер. Але, якщо чесно, віриться в це дуже і дуже слабко.
А от, до речі, існує якийсь хоча б юридичний механізм або політичне рішення, хто має ухвалити для того, щоб усунути Росію від головування? Чи це неможливо?
На жаль, з юридичної точки зору я вам точно сказати не можу, тому що це все ж таки тонкі компетенції юристів-міжнародників, які тут можуть виступити більш фахово. Але і мушу зазначити, що все ж таки, ну, насправді Організація Об'єднаних Націй – це така структура більш, більш політична, тому що якщо ми говоримо там про визнання російської війни проти України геноцидом українського народу, який по усім, ну, по дуже багатьом факторам ця війна дійсно підпадає під геноцид, там є конкретні факти, і там в тому числі тільки визнання оце Міжнародним кримінальним судом, цей ордер, він також підпадає під один із визначень геноциду.
Власне, але ну, спеціальна комісія ООН цього не бачить. Весь світ бачить, вони не бачать, тому це рішення не можна назвати юридичним, це виключно політична історія. І, власне, мені здається, що ну, якщо країни-лідери Організації Об'єднаних Націй виступлять з такою позицією, це можна буде зробити, але знову ж таки, ну, поки що видається дуже-дуже маловірогідною ця історія. Я радий буду, звісно, помилятись.
Ну, то Росію чимало країн вже внесли до санкційних списків. Тим часом Росія також намагається вносити деякі країни до санкційних списків. І от Росія саме Угорщина внесла до списку так званих недружніх країн через саме приєднання до європейських санкцій. Попри те, що в Угорщині є прихильники російського режиму, чи означає це, що Угорщина буде більш так дистанціюватися від Російської Федерації?
Ні, в даному випадку це просто стара як світ історія, коли Росія прикриває своїх агентів тим, що вводить проти них якісь там санкції і обмеження, як там проти деяких псевдожурналістів українських, які казали, та який же я проросійський, якщо там в Росії проти мене там заведена кримінальна справа і так далі, бо проти деяких політиків, щоб відбілити їх від проросійськості, так само і з Угорщиною. Тепер Орбан зможе казати, от мене звинувачують в тому, що ми там, та, дивіться, Росія в нас в недружні країни внесла, а насправді, ну, це виглядає дуже, як дуже дешевий фарс.
А до речі, чи зможуть вони от якось так більш грубо розірвати свої дипломатичні відносини? Чи все-таки це обмежиться просто внесенням до списку недружніх країн?
Ні, це суто, ну, на мою думку, знову ж таки, я не можу стверджувати на 100%, але я ставлю на те, що це просто чиста формальність для того, щоб формально, знову ж таки, відмежуватись від Угорщини і надалі використовувати її в дипломатичній частині війни Російської Федерації проти України, в якій Угорщина виступає, по суті, амбасадором інтересів Росії в Європейському Союзі.
Почула вас, пане Максиме, дякуємо, що доєднувалися до нашого етеру, поділилися цікавими та фаховими думками. Максим Несвітайлов, політолог-міжнародник, був з нами на прямому зв'язку.